Привіт! Сьогодні у нас підбірка фільмів з таким талантливим актором, як Крістіан Бейл. І так, цей ролик буде лише на українській мові. Якщо вам сподобається, я буду далі продовжувати вести ролики на українській. Одразу вибачаю своїй руській аудиторії. Я знаю, мене дивляться багато людей з Казахстану і з інших регіонів, але я пообіцяв другу і сам вирішив спробувати. Сподіваюсь, вам сподобається, а ми починаємо. Погнали!
Скажите, мистер Уэйн, чего же вы боитесь?
Бетмен. Початок. Брюс Вейн в юному віці став сиротою. Батьки залишили йому багату спадщину, але це хвилювало його найменше. Набагато більше його цікавила справедливість, а точніше її відсутність, адже його батьків убили злочинці. Де були влади, коли це сталося? Чому лиходіям все дозволено? Юний Брюс не може змиритися з цією жорстокою реальністю. Проте він нічого не може зробити, адже Брюс – хлопчисько. У спробі розвіяти своє горе, хлопчик вирішує мандрувати по світу. Під час мандрівок він зустрічає людину, яка змінила його погляд на світ та стала другом і наставником. Тепер Брюс повертається додому, щоб помститись, відновити справедливість і захистити тих, кому потрібна його допомога. Зупинити назавжди машину злочинності, що калічить життя людей.
Майкл, як справи?
Відкопав дещо дуже цікаве. Ринок нерухомості тримається на сумнівних кредитах.
Гра на пониження. Феєрична фінансова кримінальна комедія, заснована на реальних подіях про те, як кілька пройдисвітів спробували заробити спадки на американській іпотечній кризі дві тисячі сьомого року. За сюжетом ексцентричний менеджер хедж-фонду Майкл Беррі придивляється до американського ринку нерухомості і виявляє, що той перебуває на межі небаченого краху. Оскільки ніхто більше цього не помічає, Беррі усвідомлює, що це шанс заробити колосальні гроші. Тому він вкладає майже всі свої гроші з фонду в облігації, які будуть оплачені в разі ринкового краху. Новина облітає Нью-Йорк, і в той час, як більшість учасників ринку крутять пальцем біля скроні, кілька бізнесменів вирішують провести власні розслідування і з'ясувати, чи не варто їм теж зіграти на пониження.
Дітки, готуйте попкорн. Я розповім вам про космічного вікінга.
У новому фільмі «Тор. Любов і грім» від Marvel Studios Бог грому вирушає на пошуки внутрішнього спокою. Проте галактичний убивця Гор, знаний як убивця богів, прагне знищити усіх небожителів та перериває вихід Тора на пенсію. Щоб подолати загрозу, Бог грому звертається по допомогу до королеви Валкірії Корга та своєї колишньої дівчини Джейс Фостер. Остання на подив Тора тепер володіє його магічним молотом, так само, як і могутній Тор. Разом вони вирушають у жахливу космічну пригоду, щоб розкрити таємницю помсти убивці богів і зупинити його, поки не стало надто пізно.
Это мой младший брат. Эй, дай мне закончить! Всему, что он знает, научил его я. Трагическая развязка неминуема! Готов!
Боєць. Відмінна біографічна драма, заснована на реальних подіях про непростий шлях до вершини спортивної арени талантливого боксера Мікі Уорда, вихідця із дуже бідної родини. Отже, в центрі сюжету реальна біографія Мікі Уорда на прізвисько Ірландець, що прославився на професійному рингі у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Уорд починає кар'єру з суцільних невдач. Його першим тренером був старший брат Дікі Еклуд, також колишній боксер, що підсів на наркотики, а першим агентом – рідна мати. Родичі усіма силами ускладнюють особисте і спортивне життя Мікі, але, врешті-решт, до успіху вони приходять разом.
Гарольд, ты соображаешь, что ты делаешь? Лиз, простите. Добрый день. У нас в гробу белый мертвец.
Амстердам, Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ветеран Першої світової Берт Беренсен тримає невелику клініку і допомагає таким же пораненим війною бідолахам, як він сам. Одного разу його з найкращим другом і товаришем по службі, адвокатом Харальдом Вудманом, наймає дочка їхнього колишнього полководця, щоб провести розтин батька, який щойно прибув з Європи і збирався виступити з промовою на зборах однополчан. Берт і Харольд навіть не уявляли, як далеко їх заведе, і що вони знову зустрінуть свою рідну душу Валері, медсестру з французького госпіталю, з якою вони після закінчення війни провели незабутній час в Амстердамі.
Недурно.
Американський психопат. Манхеттен, тисяча дев'ятсот вісімдесяті. двадцятисемирічний Патрік Байтман, япі, перфекціоніст і метросексуал. Живе на Парк-авеню, їздить на Феррарі і обідає в немислимо стильних і дорогих ресторанах. Він обожнює своє тіло, з маніакальною ретельністю доглядає за обличчям, шкірою, руками, дотримується і робить корисні вправи. Герой трепетно ставиться до аксесуарів, які давно стали для нього фетишем, і ледь стримує гнів, побачивши, що чужі візитки гарніші і вишуканіші за його власні. Завдяки батькові, відомому фінансисту, Байтман належить до керівництва компанії Pierce енд Pierce, проте ледь терпить своїх успішних колег і бізнес-партнерів. Його прагнення бути кращим і першим переростає в справжнє безумство, коли респектабельний япі починає шукати розрядку в убивствах. Після першої жертви, брудного бездомного афроамериканця, Байтман розв'язує щоночі криваву вакханалію, що приносить йому справжнє задоволення.
Вот, смотри. Там идеальная трасса. Видишь?
Захоплюючий та цікавий фільм «Ford проти Ferrari» заснований на реальних подіях тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли Генрі Форд другий спочатку намагався купити компанію Ferrari, а коли це в нього не вийшло, поставив перед своїми працівниками, здавалося б, нездійсненне завдання – перевершити непереможний досі автомобіль Ferrari на добовій гонці на витривалість Ле-Ман. І ось якраз про цих людей, які абсолютно фантастичним чином вирішили це завдання, і піде мова в цьому фільмі. Перш за все, це конструктор Керол Шелбі з його колективом молодих інженерів і гонщиком Кен Майлз. Якраз запаморочливої історії створення автомобіля Ford джі ті сорок, що став легендою в автобудівельні, і присвячений фільм.